Всіх вітаю! Хочу розповісти по машинам по наявності станом на червень 2024 року у офіційного дилера Volvo в Одесі на Грушевського 39/3. От у мене за спиною всі машини вистроєні, які маємо зараз на складі в Одесі. Також є машини, які стоять в салоні. І окремо розкажу про машини, які ми очікуємо найближчим часом. Розкажу по кожній машині більш детально, по їх вартості, комплектації. Тому дивіться, кому цікаво. Мене звати Андрій, я менеджер відділу продажу. В описі ви зможете знайти контакти, зможете зв'язатися зі мною і проконсультуватися по кожному автомобілю. Розкажу, надам максимальну інформацію. Volvo C40, чорний колір, комплектація плюс Dark. Колір називається Onyx Black, 19 легкосплавні колеса, 69 кВт годин батарея, 238 кінських сил, задній привід, повна. У нас всесезонна гума, безключовий на всіх дверях, всі системи безпеки, адаптивний круїз, моніторинг сліпих зон, текстильний салон, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, сучасна мультимедіа, затемнення дзеркал, цифрова приборка, запас хода по трасі 350, по місту 400 км гарантованих. Це з відгуків клієнтів. Камера заднього огляду автоматично зупиняється, коли рухаєтесь вперед, коли рухаєтесь назад. Тобто на борту всі системи безпеки. Машина, до речі, 24-го року. На неї діє спеціальна пропозиція. Вартість автомобіля 42 835 євро. Ціна зі знижкою вже в 8 тисяч євро. Volvo XC40, також повністю електрична модель. Комплектація плюс Dark, колір Vapor Grey, 69 кВт годин батарея, 238 кінських сил. Комплектація точно така, як у C40, 19 легкосплавні колеса, всі системи безпеки, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, електронна приборна панель, мультимедіа сучасна. Вартість автомобіля 40 690 євро. Ціна вже зі знижкою 8 тисяч євро. Спеціальна пропозиція на складські авто. Наступна XC40. Колір називається Cloud Blue. Він такий небесно-блакитний. На сонці майже білий. Тут у нас 82 кВт години батарея, 408 кінських сил, повний привід.
Також всі системи безпеки, камера заднього огляду, передні, задні парктроніки, всі допоміжні системи, утримання смуги, моніторинг сліпих зон, адаптивний круїз, підігрів керма, підігрів передніх сидінь. Все це мається. Вартість автомобіля 51 660 євро. Спеціальна пропозиція зі знижкою 5,5 тисяч євро на авто по наявності. Наступна машина Volvo XC60 комплектації Plus Dark. Це у нас дизельна машина, м'який гібрид, 197 кінських сил з кремовим салоном. 24 рік. Ось так виглядає салон. Вентиляція передніх сидінь, підігрів передніх, задніх сидінь, підігрів керма, підігрів лобового скла, кришталева ручка КПП. Гарна машина. Всі системи безпеки присутні. Ось так виглядає другий ряд. Чорна стеля. Це сезонна гума, легкосплавні 19 колеса. Економічна машина по місту в районі 8 літрів, по трасі від 6 літрів, 5,5 літрів. Хто як їздить. Безключовий на всіх дверях, підсвітка ручок, затемнення дзеркал, підігрів лобового скла, камери 360. Цікава машина, вартість машини 60 тисяч 300 євро. Машина 24-го року. Наступний автомобіль XC60, також комплектації Plus Dark, колір Onyx Black. Машина дуже гарно укомплектована, камери 360, безключовий на всіх дверях, музика преміальна Harman Kardon. У нас є моніторинг сліпих зон, у нас є адаптивний круїз-контроль, підігрів керма, підігрів лобового скла, підігрів передніх, задніх сидінь. Дуже практичне рішення по сидінням. Шкіра Моріц, подовження сідушок, регулювання зони попереку, оздоблення алюміній. Ось так виглядає другий ряд, підігрів другого ряду також присутній. 19 легкосплавні колеса, літня гума, передні, задні парктроніки, бічні парктроніки, всі системи безпеки. Коли рухаєтесь назад, зупиняється, коли рухаєтесь вперед, зупиняється екстрено, тримає смугу. Машина 23-го року, на неї спеціальна ціна діє 56 тисяч євро, 2 мільйони 450 тисяч гривень. Чудовий шанс придбати машину за спеціальною ціною. Також є ще в салоні одна XC60 бензинова, зараз до неї дійдемо.
Там буде 250 сил бензиновий двигун. Тільки отримали вчора XC90, дизельна машина, 235 кінських сил. Офіційну прошивку можна зробити одразу 258 кінських сил. Повнорозмірний кросовер семимісний в комплектації плюс Bright. Це передмаксимальна комплектація з пневмопідвіскою на 20-х колесах легкосплавних. Максимальні фари адаптивні, омивачі фар, протитуманні фари, камери 360, фари, які вміють вже вирізати окремі ділянки, тобто у вас залишається включене дальнє світло, тільки виключається, щоб не сліпити зустрічну машину або попутну машину. Це дуже серйозно підвищує безпеку. У нас пам'ять сидінь водія, пам'ять сидінь пасажира, музика Harman Kardon, кришталева ручка КПП, підігрів керма, підігрів лобового скла, підігрів передніх, задніх сидінь, вентиляція передніх сидінь, подовження довжини сідушки, сідушки анатомічні, дуже зручні, особливо для дальніх дистанцій. У всіх машин, до речі, що ми зараз дивилися, у всіх є бездротова зарядка, безключовий на всіх дверях, є бустер для дитини, підігрів другого ряду, є третій ряд сидінь у XC90, шкіра напа в даному випадку чорного кольору, світлий потолок, оздоблення деревом, є шторочки. Машина з пневмопідвіскою, передня, задня, це сезонна гума, що дуже зручно, не потрібно витрачатися додатково на гуму, не потрібно витрачатися додатково на шиномонтаж, а саме головне, не потрібно витрачати на все час для того, щоб перевзути автомобіль, зберігати десь шини. З такими шинами машини поставляються на весь європейський ринок для скептиків всесезонної гуми. А в наших кліматичних умовах взагалі вона себе чудово зарекомендувала. Машина 24-го року, адаптивний круїз, моніторинг сліпих зон, все присутнє. Тримає смугу, зчитує знаки, мультимедіа на базі Android у всіх автомобілів. Вартість автомобіля 72 тисячі євро. По наявності на Грушевського 39. Давайте тепер перейдемо в салон. По XC90 хочу ще додати, найближчим часом ми отримаємо також дизельну машину в максимальній комплектації Ultimate синього кольору Denim Blue і з кремовим салоном. Буде пісочний салон, от як в XC60, от такий салон буде.
Вартість автомобіля буде 76 тисяч 470 євро. Вона вже в дорозі, вона вже в Україні, прямує в Одесу. Найближчим часом приїде до нас. Там буде алькантара на стелі, буде проекція на лобове скло і буде тонування з заводу. Ще додатково. Тут у нас машини без тонування, там ще будуть затоновані задні вікна з заводу. Очікуємо найближчим часом. По XC90 найближчими, скажімо так, перспективі маємо отримати дуже цікаві машини від 56 тисяч євро. До нас прямує машина в комплектації плюс без пневмопідвіски за 60 тисяч 320 євро. Це будуть дійсно дуже цікаві машини. Напишіть в коментарях, напишіть за моїм номером телефону, він буде прикріплений в описі до відео. Я вам надішлю повну інформацію саме по тих машинах. Зараз не можу їх ще показати, бо вони ще не доїхали до нас. Маємо реальні машини за 56 тисяч 200 євро. Маємо реальні машини за 58 там, з половиною тисяч євро, вже на 20-х легкосплавних колесах. Дуже гарно укомплектовані машини. Тому цікавтесь, напишіть, і вам буде надана вся інформація. Давайте перейдемо в салон і покажу ще ті машини, які маємо в салоні. Там буде тихіше трошки. Volvo XC60. Це у нас B5, комплектація плюс Dark, колір Platinum Grey. Це темно-сірий колір, такий з коричневим відтінком, безключовий на всіх дверях. Кремовий салон, знову ж таки, підігрів другого ряду сидінь, підігрів і вентиляція переднього ряду сидінь водія пасажира, пам'ять сидінь водія, пам'ять сидінь пасажира, музика преміальна Harman Kardon, 600 Вт потужність, 14 динаміків маємо, безрамкові дзеркала у всіх машин, автозатемнення центрального дзеркала, зовнішніх дзеркал, адаптивний круїз-контроль. У нас кришталева ручка КПП, підігрів керма. Зауважу, що це бензинова машина. Потужність 250 кінських сил, динаміка автомобіля 6,9 секунд, 19 легкосплавні колеса, всесезонна гума, 24 рік. Машина свіжа, тільки приїхала. Це свіже надходження. Вартість автомобіля 58 тисяч 280 євро.
Зверніть увагу на цю машину по наявності в Одесі. Наступна машина Volvo EX30. Це машина в максимальній комплектації, колір Cloud Blue, повний привід, два електродвигуна, 428 кінських сил, динаміка автомобіля 3,6 секунд. Вартість цієї машини 45 тисяч 300 євро. Машина 23-го року, спеціальна пропозиція на неї діє, знижка більше 2000 євро. 20 легкосплавні колеса, 69 кВт годин батарея, камери 360, всі системи безпеки, CarPlay бездротовий, тобто все, що може бути, тут присутнє. Автоматичне паркування, повністю електричні сидіння передні, пам'ять сидіння водія. Зверніть увагу на цей салон, як він виглядає, просто шикарний. Панорамний скляний дах, на сонці просвічується, просто цей салон реально виглядає як бріз, просто сяє насправді. Машина, в яку закохуються з першого погляду, такі цікаві ручки. Але саме головне те, які емоції ця машина може вам подарувати. Це компактний кросовер 4 метри 25 сантиметрів. Але при цьому дуже комфортабельний і дуже швидкий. Стильний автомобіль, безключовий доступ, безрамкові дзеркала, моніторинг сліпих зон, підігріви, електродзеркала, само собою. Це все на борту. Дуже потужне світло, світлодіодне, лінзоване. Камери 360. Ось така цікава машина. Наступна машина C40 в кольорі такому темно-синьому, Fjord Blue називається, максимальна комплектація Ultimate з опційними фарами піксельними. Тут на дві фари 88 пікселів. Вони вміють вирізати зустрічні машини, попутні машини, не виключаючи дальнє світло, що дуже суттєво підвищує безпеку. Протитуманні фари. У нас парктроніки передні, задні, бічні, камери 360, безключовий на всіх дверях, комбінований салон опційний. Тут як алькантара і екошкіра, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, чорна стеля, скляний дах.
Всі системи безпеки, знову ж таки, автоматичне гальмування, моніторинг сліпих зон, адаптивний круїз, безключовий на всіх дверях, музика преміальна Harman Kardon. До речі, в XC40, в C40 дуже гарно звучить за рахунок особливо того, що машина середньо, ну, компактний кросовер вважається, тому ці аудіосистеми навіть занадто, вона грає шикарно. Динамічні фари задні, коли відкривається, закривається машина, вони так промальовують контур дуже гарно. Вартість автомобіля C40 в цій максимальній комплектації 49 тисяч 300 євро. Є спеціальна пропозиція діє зараз, мінус 9,5 тисяч євро. Дуже цікава пропозиція. 23 рік автомобіль, 252 кінські сили, 82 кВт години батарея, запас ходу 580 км по циклу ВЛТП. В реальних умовах ви спокійно виїжджаєте по місту 450 до 500 км, по трасі 400, навіть більше кілометрів легко. На складі є інші кольори, якщо вам цікаво, то ми можемо привезти. По X30 також хочу зазначити, що є машини реальні від 33 тисяч євро на складі. Можемо привезти, запропонувати в комплектації Core, в комплектації Plus. Є інші варіанти. Цікавтесь, ми вам все запропонуємо. І остання машина, яка представлена в салоні XC90 в максимальній комплектації Ultimate Bright в чорному кольорі, Onyx Black, чорний перламутр. Максимальні фари, які вміють вирізати, протитуманні фари, омивачі, 22 опційні колеса. Виглядають вони шикарно. Конкретно ця машина цікава тим, що в ній доставлені всі опції, які доступні саме для цієї моделі. Це максимальна комплектація, сюди доступний масаж, сюди доступні подвійні вікна, вони тут присутні, сюди доступна преміальна аудіосистема Bowers Wilkins, 1410 Вт потужність, 18 динаміків, яка грає з дуже високою деталізацією. Ви будете вражені аудіосистемою цієї. Чорна стеля, панорамна стеля, відкриваючийся люк, салон Ember, шкіра напа, вентиляція, масаж. Це все присутнє, підігрів керма, кришталева ручка КПП, оздоблення чорним деревом, бездротова зарядка, мультимедіа на базі Android, CarPlay, проекція на лобове скло, пам'ять сидінь водія і пасажира, чотирьохзонний клімат, знову ж таки аудіосистема, шторочки, 7 місць, Динаміки навіть в стелі. Аудіосистема, до речі, позиціонується як студія, кімната аудіозапису. Насправді так воно і є, коли ти сідаєш і включаєш цю аудіосистему, дійсно ти отримуєш насолоду від прослуховування музики. Фаркоп встановлений з заводу, він полуавтоматичний, він складається. Потужність цієї машини 300 кінських сил плюс 14 кінських сил м'який гібрид. Динаміка машини 6,7 секунд до сотні. І так само розкладається. Оп. У всіх машин багажник відкривається з махом ноги. Камери 360, само собою, передні, задні парктроніки, бічні парктроніки, всі асистенти, утримання смуги, моніторинг сліпих зон. Це все присутнє. Ось такий огляд вийшов. А також маємо ще в наявності, зараз вона тут у нас не присутня, вона на експозиції в торговому центрі. iX30 білого кольору в максимальній комплектації за 41 тисячу 400 євро. Можемо запропонувати також вам. Там буде 69 кВт годин батарея і буде задній привід 272 кінські сили. Динаміка автомобіля 5,3 секунди, що більше ніж достатньо насправді. Дуже швидка машина. Також по наявності в Одесі ця машина. Найближчим часом отримуємо ще XC60 дизельну в максимальній комплектації Ultimate за 68 тисяч євро. 197 кінських сил буде, панорамна стеля буде, 20 колеса, камери 360, проекція на лобове скло, Алькантара, тобто це все буде. А, вибачаюсь, Алькантара, скоріше за все, не буде. Буде шкіра напа, буде вентиляція, це буде гарна також машина. Ось такий вийшов огляд. Пишіть, будь ласка, в коментарі, буду радий відповісти. Також звертайтесь за контактами, вказаними під відео. І підписуйтесь на канал. Будуть постійно виходити нові огляди на конкретні автомобілі, більш детальні, з розповідями. Кому цікаво, буду радий вашим підпискам. На все добре.